Так, коротеньке відео про фільтра. Такі упаковки були фільтра, повикидали їх. Короче, ціна фільтра на такий New Holland. Простий фільтр 1300 в агроресурсі. В агроресурсі. Ну, це самий дешевий фільтр, простий бумажний. Якщо брати із вуглем, чи як, активоване вугілля, То це так, Коля, не трогай.
Я зараз його ж не поламав.
То там ціна його виходить щось. Короче, нам назвали 3 з чимось тисячі, це просто з якимось напиленням. Оцей фільтр стоїть 1300. Ну, зараз кум його відкруте. І робимо ми з них саморобні угольні фільтра. Я той рік знімав, вам показував. Багато людей питають, отаке є активоване вугілля. Ну, це в нас такі фільтра, вони стояли. Ось бачите, там активоване вугілля. Ну, цим просто фільтрам уже років 10, мабуть, ми ще ні разу їх не міняли. Це ті, що з трактором йшли. Береться обикновений такий пістолет клеєвий. Матеріал, це я купляв в Епіцентрі, я де його Коля дів, закинув вже. Ну, коротше, бордюрчики із цього. Для, як воно там, для полісадничків у Епіцентрі продається така пластик. Закинув ти його, Коль?
Та ну я коли Коля.
Ну, ось, коротше, Отакий матеріал.
Прямо коло картини, ну прямо.
Ось бачите?
Ті насадки, ну вгору десь.
Ну, бухти такі продаються.
Направо.
Із цього ріжемо 5 сантиметрів. Ось фільтр. Це ми тільки що поміряли, як воно виходить. Коротше, купили новий фільтр. Приклеюється. Отакі бухти. Це ми і купили, там багато, що ми з нею робимо. І на жатку щитки робили, і на все. Потім клеїмо такі карманчики. Ось бачите, ми там засипали, пробували, клеїмо карманчики для того, щоб активірований уголь не пересипався, бо як трактор буде трусити туди-сюди ним, щоб він, бо буде, тут буде повно, а тут буде пусто, щоб він, ячейки всі були однаково набиті. Зрозуміло, як воно клеїться? Геть просто. І засипається активірований вугілля. Купляєте в інтернеті 300 гривень кілограм, грубо говоря, стоїть. Він для фільтрів, для очистки води, ну, для всього йде. І це ми тут ось, бачите, так ось дивилися, як воно там вийшло, що воно там не потерло. Це одірвав я трошки сітку цю. А сітка обикновенна, звичайна, із москітної. Москітна сітка, ну, <laughs> із вікна старого у мене там валяється, вікна міняли ці сітка. Вирізаємо її. Вона тут Для того, щоб вугілля не висипалося від вібрації вверх. Ну, тобто тако зверху наклеюється. Воно, бачите, це ми тут один участок. Можна потім розклеїв, ну, цей вугілля викинув, яке там за рік чи за скільки там ви використали. Нове насипав і все поміняв. Ну, просто ми робимо вже нові фільтра, бо вже дуже довго вже не мінялися. І вже пилякою забилися, видно. Ну, щось таке ощущення, що як днем бризкаєш, то жаркувато чомусь у тракторі. Наче поток мені зменшився. А, і ще саме головне, у кого такі трактора, тут подивіться, скільки у вас отаких отворів. У мене було всього-навсього два отвора. Один і один такий маленький. Я досвердлив повністю, щоб був прохід хороший. Бо виходить, ще за цього, воно ж отсюда бере повітря, а потім кондиціонер отут ззаді знаходиться. Через кондиціонер йде це повітря. І воно там, ну, кондиціонер ще плюс, як працює кондиціонер, він вологе повітря, із які гербіциди проходять, ну, яди, він ще там конденсується і волога витікає. Ну, тобто конденсація вологи йде. Так, ну, таке коротеньке відео. Що тут ще можна сказати? Наче нічого не пропустив. Усе робиться елементарно, швидко. 5 сантиметрів. Оце вирізається цей буртик. І все стає ідеально. Так що таке усовершенствування, бо ціни, звісно, на фільтра дуже сумасшедші. Так що, коротше, робіть, будете дихати чистим повітрям в тракторі. Всім пока.